Тако, про топор ми поговорили, про диван ми поговорили, забули розказати вам про цю чарівну подушку. Тако коротко і ясно. Подушка складається, приїжджає в такій сумочці. Що таке сумочка? Бачите, вона має ручку, її можна просто носити. Вона відкривається отаким чином. Тут є замочок, отак вона відкривається, всередині вона збирається. Тобто ви можете собі з легкістю її куди хочете забрати або там, ну, перенести, сховати. З чого, чому її дуже люблять і чому просто розривають нам Директ. Зараз покажу воно. Вона відкривається таким чином. Оцей верх є memory. Тобто він, бачите, він такий дуже м'який, на ньому дуже комфортно спати. Вона всередині є ще одна. Тобто ви можете собі зверху дістати, і вона буде менша. Але оце просто насичується і дає дуже комфортний сон. Чому? Тому що це є memory піна, плюс силікон, плюс те, що можна його прати, використовувати як хочете, не хочете. Вона регулює температуру, коли вам жарко, вона прохолодною, коли вам холодно, вона робиться теплішою. І те, що вона коштує дуже недорого. У нас така подушка коштує 1500 гривень. При замовленні дві даємо ще 5% знижки. Тому раджу вам купити її для того, щоб комфортно спати на дивані з топором і маючи таку подушку, повірте, ваші мрії збудуться не тільки в дорослому житті, а ще й у дитячих мріях. Тому гарної вам днини, ваш любимий бренд дуже вас любить. Тут є меблі, для того, щоб зробити замовлення, приходьте в шапку профіля, там є всі посилання на всі можливі месенджери. Чекаємо ваших замовлень і просто поспілкуйтесь з нами, наберіть, ми вам щось розкажемо і порадимо. Ми вас дуже любимо, обожнюємо.